Ось він тут є якраз присутній. Так що, товариство, якщо маєте родину, знайомих, друзів, однокласників, однокурсників в Рівному, які мешкають, голосують, кажіть, хай підтримують Олега Осуховського. Решта чотири округи перейшли до об'єднання «Батьківщини». Частина висунула Фронт змін, частина висунула «Батьківщина», частина висунула «Рух». Зокрема, Рухові, який є так само нашим партнером, який входить в об'єднання «Батьківщина», перейшов цей округ. Так? Округ, який е, е, Дубенський він називається. сто п'ятдесят четвертий Дубенський округ. Народний рух України запропонував кандидатуру пана Королюка Валентина, яка була узгоджена і висунута на з'їзді об'єднання «Батьківщини» і підтримана, відповідно, Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Зараз по деяких регіонах, товариство, мені кажуть, а от той не такий кандидат, а от ви не такого підтримуєте, до, до, там, може не то, не сьо. Люди добрі, ми поставили крапку. Для нас важливо, щоб ми перемогли по всіх округах, особливо в Західній Україні. Зрозумійте, будь ласка. Нам потрібно, щоб ті депутати, які прийдуть від нас, від «Свободи», від «Батьківщини», це будуть кандидати, які не будуть зрадниками, не будуть тушками. Це будуть кандидати, які дисципліновано будуть голосувати за ті закони, про які я вам казав, і будуть з гідністю представляти нас, українців, в українському парламенті. Тому ми узгодили, крапку поставили і рекомендуємо, просимо вашої підтримки. Ну і перед тим, як відповісти, можливо, на ваші запитання, ми ще маємо трохи часу. І дати пану Королюку, щоб сказав пару слів про себе і про свою програму, і про своє бачення. Я хочу сказати чи не найважнішу річ. Ми, якщо б вибори відбувалися чесно і демократично, не просто виграли би ці вибори. Ми би виграли ці вибори з величезним запасом. Але є одна проблема – адмінресурс, нахабна фальсифікація. Я вам приведу приклад. Де мій планшет? Я вам приведу приклад, як... Ну, хлопці, де мій, а де мій комп'ютер? А ну бігом знайди комп'ютер. Я вам приведу приклад, як чесно Центральна виборча комісія провела так зване жеребкування. Справа в тому, що двісті двадцять п'ять є окружних комісій. І